Ну що, друзі, всім hello. Коротше, минула частина нашого тесту ей ай трейдингу закінчилася для мене дуже опасно. Типу, я був в угоді на дев'ять тисяч доларів та міг втратити вісімнадцять баксів. І це був максимальний ризик. Взагалі вчора в мене не пішла торгівля. Саме тому сьогодні друга частина перевірки нашого ей ай трейдингу. І сьогодні буде резюме, чи стоїть, варто по ньому працювати, чи лучше не потрібно. Тож саме в цьому відео буде висновок. Я сподіваюся, що ми до цього дійдемо. Тож що, угода на п'ятсот доларів, починаємо торгівлю. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально тридцять секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили тридцять тисяч гривень, двадцять тисяч на цій торговій сесії і ще десять на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic S A R. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, для того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей телеграм-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акції», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. І так, друзі, ну що, тепер можемо розпочинати нашу торгівлю. Давайте ей ай трейдинг, відчинити угоду на п'ятсот доларів на двадцять тисяч гривень. І він хоче, він заходить на півтори хвилини донизу. І давайте подивимося, що тут у нас на більш старших наших таймфреймах, щоб подивитися. Ага, у нас тут, коротше, ситуація не дуже, чесно кажучи, приємна особисто для цієї угоди, яку він відкрив на пониження. Так як ми можемо бачити формування ось цього такого нашого боковику і вихід з якого в нас може бути і навіть не через годину, чесно кажучи, так як ми можемо реально десь годинку йти в такому боковику більш глобально на там п'ятихвилинному таймфреймі. Там умовно, якщо виділити ось таку зону торгів, типу, це в нас все одно буде рухатись наш флет. І якщо графік буде ось отак рухатись, це буде не дуже для нас і гарно, чесно кажучи, так як перша вже наша угода летить вже, блін, в мінус. Ну, друзі, я буду тут ставити собі стоп, я не зілью більше, коротше, поперекриваємось максимум ось тисяча наступна угода, дві, чотири, вісім і все. Якщо навіть на вісім тисяч баксів буде мінус, то забудьте просто моє ім'я, я перезаходити більше не буду. Так, щоб в мене не сталося, так як в минулому відосі в мене було, хто не дивився, подивіться, це просто жесть. В ітозі все одно я повернув ось цією угодою шістнадцять баксів, і це був максимальний ризик. На тисячу доларів відчиняємо угоду на три хвилини донизу. Так, І я втратив п'ятсот доларів. З цієї угоди я можу заробити дев'ятсот двадцять. п'ятсот я поверну, там на чотириста двадцять я буду ще й в прибутку. І я дуже сподіваюся, що так воно в нас і буде. Начебто пішов у нас вихід з цього такого затяжного нашого флету, трошки догори, але ж не зрозуміло, якщо ми летимо догори, чому наш ей трейдинг відчинив угоду а, саме на пониження? Він, ну, на що дивиться, не знаю, друзі. Для мене це настільки цікава і настільки незрозуміла взагалі штука, ось цей трейдинг, і я хочу в неї трошки розібратися. Так як, ну, чесно, є ось навіть такий канал наш проставити, ну тут видно, що, ну, поки що і не пахне тим, що ми будемо падати, але ж, можливо, у нас зараз корекція після такого підйому, але ж мені важко якось резюмувати це все. Коротше, друзі, нехай висновком, знаєте, яким буде, ми з вами будемо робити <laughs> третю частину, і в третій частині я зроблю, там, виділю трішки побільше часу, і угод п'ятнадцять, двадцять, там, по, по сто доларів, просто двадцять угод по сто баксів зробимо з вами і перевіримо конкретно, я вам чітко скажу, ось візьмемо двадцять угод, скільки з двадцяти зайде в плюс і скільки з двадцяти зайде в мінус. І тоді ми вже можемо бачити якусь статистику. Типу, якщо ось ці наші акційні стратегії, якщо там умовно по боту, я можу вам сказати, що, друзі, там бот заходить вісім угод з десяти завжди в плюс, або там в віпці такий же самий результат, то тут я цього сказати не можу, так як я просто не знаю. При тому, що відос у нас йде вже три з половиною хвилини. За три з половиною хвилини я зараз можу втратити півтори тисячі доларів. Чесно, я в шоці, так як люди ці гроші заробляють реально місяцями. А я зараз просто за дві хвилини їх всадив на і-трейдингу. Коротше, на дві тисячі доларів зараз будемо, мабуть, ми перекриватися, так як, ну, тут вже і всім зрозуміло, що ця угода в нас зафіксується в мінус, так як а, дуже сильно ось так впасти ми, скоріш за все, не зможемо, але ж знову таки буває всяке в нас на трейдингу, на нашому ринку, але ж ситуація не дуже. Коротше, друзі, зараз ціль відбити свій, весь свій баланс, ось вам і трейдинг. І робимо третю частину, в якій конкретно я вам скажу, друзі, ок чи не ок, тож зробимо простіше з вами. А, і так, залишається у нас сорок секунд до кінця угоди. Ну, неприємно, я взагалі не можу зрозуміти, друзі, чому воно ось отак відбувається, але ж, можливо, ми просто не розкрили ще потенціал цього ей трейдингу, і він там взагалі ідеальний, топовий, а ми поки що ще його не розкрили. Ладно, тут зрозуміло, що мінус на дві тисячі баксів відчинити угоду. О, на п'ятнадцять секунд донизу. Такий різкий хлопець, чесно кажучи, ну на такі суми заходити на такий короткострок, чесно кажучи, ну це опасно, я таке не дуже люблю. Міг би краще по параболіку на три хвилини зайти і сто відсотків заробити. Так, на чотири тисячі доларів. Ну, розпочинається весілля, на чотири тисячі доларів знову догори. Коротше, друзі, ні, тут третя частина сто відсотків буде, але ж мені це все не подобається дуже сильно поки що. Але ж я все ж таки хочу розкрити потенціал цього трейдингу і Все, остання угода на вісім баксів, або все, або нічого. Давайте навіть на десять. Я дам ось на дванадцять. Ось у мене є дванадцять тисяч доларів, друзі. Або я даю йому шанс, і він зараз себе виправляє, або я ставлю на цьому крест. Давайте, поїхали. A I трейдинг відчинити угоду на дванадцять к баксів донизу на сім секунд. Зроблю скріншот, так як подія історична, друзі. І зараз просто він вирішує свою судьбу. Фух, так, одинадцять тисяч доларів прибуток, друзі, я маю, і гарно, чесно, гарно, так. Але ж дуже ризиковано, знову таки. Був ризик, я втратив скільки? шість, сім, сім з половиною тисяч доларів, заробив одинадцять. Типу, прибуток непоганий, чотири тисячі баксів зверху, але ж не ті нерви, не ті нерви, умовно взявши наші стратегії, по нашим стратегіям я можу заробити в рази більше і взагалі без ризику. Але ж я там не буду сильно гнати на A I трейдинг, так як штука нова, штука цікава, і я сподіваюся, що в цілому щось тут буде цікаве. Коротше, буде третя частина.